Всім привіт! Мене звати Іван і з вами компанія Profinstrument. У цьому відео ми розглянемо безповітряний фарбувально-шпаклювальний апарат від компанії Profinstrument Pro 6.5X та все, що про нього потрібно знати. А саме, характеристики, комплектацію, з якими матеріалами може працювати, та проведемо перший запуск. Характеристики даного апарата. Потужність електродвигуна 3,5 кВт. Продуктивність 6,5 літрів за хвилину. Максимальне допустиме сопло 0,41 тисячних дюйма. В загальному характеристики даного апарату дозволяють працювати йому з такими матеріалами, як фінішні полімерні шпаклівки, фарби на водній основі, на розчинниковій основі, ґрунти, лаки, емалі, тобто фарби або матеріали середньої та малої в'язкості. Всі апарати Profinstrument постачаються повністю комплектними та готовими до роботи. В комплект до апарату Pro 6.5X входить шланг 1/4 довжиною 15 метрів, пістолет фарбувальний з соплотримачем, два сопла, набір для збору та підготовки апарату до роботи, це два рожкових, один розвідний, викрутка, мастило, вудочка-подовжувач, інструкція та гарантійний талон. А зараз ми проведемо з вами перший запуск даного апарата та наголосимо якісь певні моменти, яких потрібно дотримуватись. Обов'язково наголошую, з кожним апаратом постачається мастило, яке необхідно капати на поршень насосної частини для змащення ремкомплекта та самого поршня. Мастило грає роль також як охолоджувач. Він охолоджує поршень, ремкомплект та зберігає повністю ремкомплект еластичним для того, щоб шкіряні сальники не зсихалися. Якщо ви будете дотримуватись мінімальних умов, тобто перед роботою 3 каплі, через кожних півгодини роботи ще 2-3, а також по завершенню вже робіт, після того як ви його промили, 2-3 каплі та залишаєте на зберігання. Таким чином, ви самі дасте змогу, щоб апарат працював вам довго та надійно. А зараз перейдемо до першого запуску. Ну що ж, а зараз приступаємо до першого запуску. Як і говорили, перед роботою капаємо кілька капель масла. Обов'язково слідкуємо, щоб дренажний клапан був ввімкнений на режим промивки.
Також додатково ми можемо відслідкувати такі параметри, як тиск у мегапаскалях, подивитись всі коди помилок, можливо, під час роботи, якщо у вас погане світло. Буває, що апарат вибиває певну помилку, на це обов'язково потрібно звертати увагу. А також рекомендуємо використовувати дані апарати на стабілізаторах, тому що від перепаду напруги може вийти з ладу сама плата керування. І в такому випадку просто прийдеться замінювати плату. Це не завжди зручно, тому що це приносить дискомфорт вам в роботі. Тому обов'язково за цим слідкуємо. Можемо побачити також температуру навколишнього середовища, він показує, і тиск у барах. Зараз апарат набрав 120 бар і можемо приступати до роботи. У нас зараз стоїть 527 сопло, воно досить велике, і якщо враховувати те, що у нас матеріал це вода, розхід буде дуже великий, але в загальному ось так потрібно проводити перший запуск, тобто ви промили, прогнали, і після цього вже можна переходити до закачування матеріалу. Промиваємо ми апарат у зворотньому порядку. Обов'язково наголошую, чим користуєтесь, тим і промиваєте. Якщо у вас фарба або матеріал на основі розчинника, значить ви промиваєте його розчинником. Якщо матеріал на водній основі, значить промиваєте можна просто чистою водою або мильним розчином. Надіюсь, дане відео було для вас цікаве та корисне. Підписуйтесь, ставте лайки. До нових зустрічей. З вами була компанія Profinstrument.